Всім доброго раночку. Хочу показати, як пішли в ріст наші огірочки. Недаремно ми попілом їх підживлювали. Поки що гарненькі стоять. І плоди вже є, вже салатики кушаємо. І капусточка вже своя. Вже теж салатики кушаємо. Білокрилка так, як була, так і є. Не хочеться дуже хімію заливати. А зараз вам покажу бахчу. Вона також була підживлена попілом. Воно диньки. А тут кавунчики сховались. Ще в нас є малинка, ще дозріває. Тут всього лиш 4 кустика. А кішка хоче малину, просить. Вже 4 штуки з'їла. Гурманка. Ти будеш? На. Я збиралась відео робити про город. Потім доїсть. Кукурудзка, початочки наливаються. Такі вже. Це я садила кукурузку Турбін. Така назва. Перший раз. Ця латка з помідорами також була обрізана. Вже і листя заросло. Помідорчики є.